Помаленько починаємо нагороджувати. Нагороджую, запрошуємо Дзедзика Максима, диплом другого ступеня в номінації «Фольклор, етнографія та народні промисли». І журі оцінило прекрасно тебе. Тримай.
В Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва в рамках проєкту «Сонячний простір» відбулась чергова зустріч дітей із синдромом Дауна. Цього разу вона була особливою, адже діти сонця отримали відзнаки за участь у фестивалі «Рекітське сузір'я».
В сонячному просторі ми розвиваємо діток творчо, мистецьке, і щонеділі ми намагаємося робити спільно з майстер-класами, спільною такою нашою згуртованістю їхні вироби, творчі вироби. І ці потім вироби ми направляємо в конкурси, фестивалі. Вони відбуваються онлайн, тому що в зв'язку з тим, що є війна, але дітки своїми творчими здібностями можуть проявити і сказати, що вони дійсно творчі, і конкурсне журі оцінює ці роботи. І сьогодні приємно, що дітки приймали в фестивалі «Рекітське сузір'я», це Міжнародної академії літератури і журналістики, і їх почесно відзначили. Сьогодні ми вручаємо дипломи, грамоти і подяки за їхню участь.
Долучилась до дійства та отримала відзнаку за участь у фестивалі й подруга сонячних дітей Катерина Габльовська.
Мене нагородили за мій вірш, який я написала приблизно того літа. На початку того літа під час ранішньої сирени. Він про війну, про біль, до прикладу, людей, які жили в Маріуполі, які жили, які з Ірпіня і з гарячих точок, зокрема, про наших воєнних з Азовсталі, про їхній полон. Тобто цей вірш досить... Він досить сумний, проте він, як на мене, він змістовний і там немає... Я не хотіла писати страшний вірш, щоб його було страшно читати. Це вірш досить короткий, проте з великим сенсом.
Після вручення усіх відзнак учасники сонячного простору уже традиційно перейшли до осіннього майстер-класу.
Ми сьогодні будемо робити е, таку міні-композицію, це осіння парасолька, яка перевернута догори ногами, і в неї будемо збирати і листочки, жолуді, глід, шипшину, грибочки. От таку красиву будемо робити композицію. Щоб діткам було цікаво брати в руки, подивитися. Дитині мама збоку може розказати, що це вона бере в руки, який це листочок, якого дерева, гілочка. От, і щоб їм було цікаво, щоб вони розвивалися в такому плані навколишнього світу.
Загалом цей сонячний простір об'єднує сонячних дітей та їх батьків з цілої області. Тут вони розвиваються, знаходять друзів та соціалізуються.
Дуже важливо, щоб батьки з дітками виходили з дому, виходили в світ, об'єднувалися, не сиділи вдома.
От в нас в Франківську, на жаль, щоб це було десь на державному рівні, ну, ми такого не маємо. Ми об'єднані з батьками, ми співпрацюємо з бібліотекою вже п'ятий рік, і ми збираємося, гуртуємося і намагаємося наших дітей максимально соціалізовувати. Тому що це не тільки майстер-клас. Ми прийшли в бібліотеку, ми зробили майстер-клас, далі батьки виходимо. Хтось іде на піцу, хтось іде на морозиво, хтось просто погуляти по парку. Це дуже важливо. Важливо не сидіти вдома, в чотирьох стінах, не закривати дитину.
До слова, відзнаки за участь у фестивалі «Рекітське сузір'я дві тисячі двадцять три» отримали п'ятнадцять дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».